Лондон Гудбай, депутат Рівнеради Микола Бляшин, який більше року перебував у Великій Британії на навчанні, повернувся до Рівного. За час його відсутності його часто критикували колеги по депутатському корпусу. Відтак, повернувшись з навчання, Микола сумлінно почав виконувати обов'язки міського обранця. Підняв тему закриття відділення Укрпошти на Басовому куті.
Тимчасово закрито у зв'язку з відсутністю персоналу. Якщо можна, офіційно зверніться від імені міста до керівника Укрпошти, коли буде відкрито 25-те відділення, бо це важливе питання.
Проте найбільшої дискусії набуло питання затвердження програми мобілізаційної підготовки, зокрема фінансування ДФТГ та проєкту «На щиті». Місцеві волонтери звернулися з технічним питанням задля виділення коштів на евакуацію полеглих воїнів.
На рух сприяння на іншу громадську організацію, рух сприяння добровольчому формуванню Рівненської міської територіальної громади номер 1 та евакуації полеглих. Ця громадська організація у нас є відповідальним виконавцем даної програми, через яку відбувається механізм фінансування ДФТГ.
Натомість Олена Хотенко зауважила, програма «На щиті» була започаткована на Волині. Туди й виділяла кошти Рівненська обласна військова адміністрація. У Рівному певні люди евакуйовували загиблих військових виключно на волонтерських засадах. Відтак запропонувала відкласти питання на довивчення через певні нюанси.
Тому в мене є питання. Перше, чи перераховувались кошти для проєкту «На щиті»? Цей громадська, ну, тут, мабуть, була не громадська організація, бо ми затверджуємо зараз програму 21-23 рік, тобто по факту того, що вже відбувалось. Чи перераховувались кошти на цей вид? Там це не громадська організація, що це було?
Натомість Катерина Марчук наголосила, питання евакуації загиблих захисників є вкрай важливим. Необхідно подолати усі бюрократичні моменти та виділити кошти саме для рівненських волонтерів, які займаються цією справою з початку повномасштабної війни.
Давайте ми якось будемо до цього раніше готуватися, виносити на комісії, збиратися, але коли вже пропрацьовано цілий шлях, який в Луцьку вже давно-давним він існує, але ми вже дійшли до нього, і давайте якось робити.
Підтримати волонтерів у даному питанні просив і заступник міського голови Рівного Артем Ганущак.
Тоді вони зможуть хоча б не на заробітну плату, а хоча б компенсовувати пальне і ремонт. Тому що до цього часу, от конкретно до цього дня, якщо ми це рішення не приймемо, то до цього дня це все на волонтерських засадах. Це їхні гроші, гроші спонсорів, волонтерів і всіх небайдужих. Ні місто, ні область на ці гроші для наших рівнян не виділяли.
Натомість деякі депутати запропонували розділити фінансування проєктів «На щиті» та отримання місцевих ДФТГ. Все для того, аби не було плутанини.
Яка би відокремлювала чітко в тому числі в майбутньому і видатки на евакуацію полеглих.
Добре.
А то зараз воно все в кучі, ДФТГ, що там, от ви от говорите, да? Оскільки ситуація є така, Катя Марчук про це говорила, не все так просто, і Олена, тому потрібно обов'язково внести цю зміну, але зробити її юридично правильно.
Після обговорень та перерви депутати таки проголосували за відповідні зміни до мобілізаційної підготовки та оборонної роботи Рівного. Також Рівнерада оголосила тендер на закупівлю чергової партії дронів та провела бюрократичну процедуру для виділення квартир військовослужбовцям. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.